В етері телеканалу ТВА інформаційний випуск новин теми дня. У студії для вас працює Діана Добинда. Мої вітання. До вашої уваги інформаційні підсумки п'ятниці п'ятого квітня. Деталі далі. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає сімсот сімдесят друга доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У ніч на п'яте квітня російські терористи знову атакували територію України двома зенітними керованими ракетами С триста, С чотириста, трьома балістичними ракетами, а також тринадцятьма шахедами. У результаті протиповітряного бою Сил оборони України збито усі тринадцять безпілотників у Запорізькій, Одеській та Дніпропетровській областях.
Загалом російські окупанти завдали чотири ракетних та вісімдесят авіаційних ударів, здійснили сто вісім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали низка багатоповерхівок і інші об'єкти цивільної інфраструктури.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Кадрові зміни в управлінні Чернівецько-Буковинської єпархії П Ц У, розбудова Української церкви та звернення до румуномовних православних християн краю. Єпископ Чернівецький і Буковинський Феогност дав першу прес-конференцію після призначення на посаду. Детальніше далі у сюжеті.
Чернівецько-Буковинська єпархія Православної церкви України впорядковує структуру відповідно до діючого адміністративно-територіального устрою. Оскільки на території Чернівецької області є три райони – Дністровський з центром у Кельменцях, Вижницький з центром у Вижниці та Чернівецький з центром у Чернівцях, відповідно до цього змінили і церковний устрій. У зв'язку з цим призначили нових адміністраторів або ж благочинних.
Чернівецьким став протоїрей Василь Угрин, Вижницьким став протоїрей Ілля Кигніцький і Дністровським протоїрей Дмитро Шора. Ну і визначено, призначено вже так, що воно мало так правильно повинно бути, обласний духівник протоїрей Дмитро Костащук.
Звичайно, це ще не всі реформи нашої єпархії. Далі ми шукаємо священників, так, приглядаємося, вивчаємо ситуації.
Ми перша єпархія у православній церкві України, яка розпочала ось цю адміністративну реформу і почала призначати саме по територіальному устрою державному, будувати устрій адміністративний церковний. І це є початок ось цього всього.
Окрім того, велику увагу звертатимуть на молодь. Єпископ Феогност каже, надзвичайно важливо залучити молодь до Бога. І саме правильне та мудре духовне керівництво є дуже важливим чинником для розбудови української церкви на Буковині.
Зараз буде призначено керівника єпархіального відділу у справах молоді. Це і по недільних школах, це і по таборах недільних, церковних, і загальних, і обласних, всеукраїнських і так далі.
Синод Православної церкви України ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році створив Румунський православний вікаріат для релігійних громад, у яких переважають етнічні румуни. За зразок взяли організацію церковного життя православного українського вікаріату у Румунії. Відтак, згідно із статутом П Ц У, долучившись до вікаріату, румуномовні віряни можуть зберегти свої традиції, культуру та мову богослужіння.
Піклуючись про єдність у різноманітності, наша українська церква дбає за всіх православних християн на своїй канонічній території. Також закликаю наших співбратів, особливо на Буковині, де переживає найбільше румуномовного населення, до єднання навколо Православної церкви України, навколо Київського митрополичого престолу на чолі з блаженнішим митрополитом Епіфанієм.
Тетяна Дубіцька, Іван Мітрік.
Сьогоднішній день, тому що якщо наша церква, у нас більше все вільно, ну,
Теми дня ТВА.
У пріоритеті комфорт та зручність чернівчан. Приміщення поліклініки номер п'ять, яке приєднали до міської поліклініки номер два, ще у минулому році, нарешті відремонтували і відтепер там готові повноцінно приймати пацієнтів. Деталі розкаже моя колега.
Ще одне медичне відділення готове прийняти пацієнтів у Чернівцях. Йдеться про колишнє приміщення міської поліклініки номер п'ять, яке у рамках реорганізації у дві тисячі двадцять третьому році приєднали до міської поліклініки номер два.
Це поліклініка п'ята була, ми її приєднали з сесійним рішенням до другої поліклініки. Це відбувалося в програмі оптимізації на, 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 на надання первинних і, і, і вторинних послуг. Ну і, звичайно, це, то, то ця поліклініка, вона не ремонтувалася вже довгий час. Звісно, в пріоритеті на сьогоднішній день це сервіс, І, і прийняли рішення в, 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 виділити кошти для, для проведення у належний стан.
Як зазначає керівництво закладу, таке рішення значно покращить якість надання чернівчанам медичних послуг.
Вивчаючи потребу населення саме цього мікрорайону, відповідно, ми бачимо, як він розбудовується, було вирішено, що саме тут, за адресою Щербанюка тридцять чотири А, буде створена така філія для того, щоб мешканці міста, Чернівецької територіальної громади могли в повному обсязі отримувати медичні послуги. Враховуючи новобудови, кількість мешканців, ми саме наблизили медичні послуги до мешканців.
Тож відтепер мешканців міста тут забезпечуватимуть базовими медичними послугами.
В одному місці мешканці можуть отримати, крім консультативної допомоги, лікування, також діагностичні послуги. Це ультразвукове дослідження, кольпоскопія, ряд офтальмологічних послуг, а також лабораторне обстеження, ну і отримати лікування в рамках денного стаціонара.
Як наголошує пані Світлана, кожен потребуючий зможе безперешкодно лікуватись у закладі.
Враховуючи, що тут працюють п'ять лікарів сімейної медицини, два лікаря-терапевта, в залежності кожний лікар скільки має декларації. Але поліклініка працює з восьмої ранку до сьомої вечора, тому я не бачу проблеми щодо неможливості отримати від лікаря ту чи іншу консультацію чи записатися на прийом. І в рамках програми медичних гарантій мешканець може обирати будь-який заклад, отримати ту чи іншу допомогу, маючи безкоштовне електронне направлення.
На ремонт приміщення філії виділили півтора мільйона гривень. Щоправда, зовні будівля та територія закладу ще потребує облаштування.
Було прийнято рішення про виділення коштів, це мільйон двісті тисяч гривень виділили з міського бюджету і триста тисяч гривень це виділила по, по поліклініки. Зроблені кошти, зробилась вже інклюзія для, для людей з, з, з інвалідністю, зроблені вбиральні, додаткова каналізація вже проведена на другий поверх, це створило вже, вже, вже можливість поставити в кабінетах умивальники.
Ми плануємо покращити територію нашого закладу. Планується і дитячий майданчик, тому що тут приймають сімейні лікарі, для того, щоб діткам, які будуть звертатися за нашими послугами, було комфортно.
Окрім того, за словами міського голови, у планах облаштування й інших медичних відділень.
І ще так само є корпус на Стеценка, і в нас є в планах на Стеценка, ну це корпус, який відноситься до цієї поліклініки, зробити теж ремонт під реабілітаційне відділення. Але це вже в перспективі, думаю, може в цьому році зробимо.
Анна Харабара, Іван Мітрік, Теми дня ТВА.
Обмін досвідом для впровадження сучасних методів та передових медичних технологій. У Чернівецькому обласному перинатальному центрі організували конференцію, де з колегами з інших областей обговорили подальші напрямки медичних реформ. Про деталі дізнавались журналісти ТВА. Чернівецький обласний перинатальний центр «Шлях реформ». Конференція, фахова дискусія, демонстрація прогресивного досвіду, здобутого у найпотужніших перинатальних центрах України. Від часу створення центр показує приклади впровадження новітніх медичних технологій та підходів до роботи з пацієнтками.
Починаючи з двадцятого жовтня минулого року, ми розпочали серію обміну досвідом. Тобто делегація від перинатального центру Чернівецького, вона виїжджала в різні регіони, особливо ті, які провідні в Україні, це Івано-Франківськ, Львів, Луцьк і Київський перинатальний центр. І остання подорож була дуже незвичною, ніколи такого не практикували. Лікарі з акушери-гінекологи з обласного перинатального центру Чернівецького, вони майже півтори місяці перебували в Києві і там працювали. Вони не на екскурсії там були.
Лікарі та медичні працівники постійно проходять курси підвищення кваліфікації.
На майбутнє ми хочемо втілювати всі наші знання, вміння, які ми здобули в Києві, в Чернівцях, ставати кращими, допомагати нашим маленьким пацієнтам, нашим жінкам, вагітним і ставати все кращими та й кращими для них.
Новий досвід – це завжди прекрасно. Новий досвід – це розвиток, а розвиток ніколи не буває назад. На нашому стажуванні ми перейняли найкращий досвід, досвід найкращого, найпотужнішого перинатального центру України. Це перинатальний центр міста Києва. Мали можливість працювати з найкращими провідними фахівцями, які задають тенденції акушерства та гінекології в Україні. Перинатальний центр розвивається, розвивається щодня. І за півроку з того часу, як почалися реформи, кожного дня кожен працівник докладає максимум зусиль до того, щоб зростати. Тому ми з гордістю можемо сказати, що колектив перинатального центру покращив свої навики, покращив свої знання, покращив якість надання медичної допомоги в нашому закладі. І це ще не кінець. Ми продовжуємо розвиватися і далі буде.
У центрі ставлять за мету, щоб в особливий період свого життя жінки почувалися у центрі спокійно та комфортно, як удома. Регулярно організовують дні відкритих дверей. Як зауважила Любов Годнюк, колектив і надалі працюватиме над підвищенням якості медичних послуг. І тому їм цікаві практики, які впроваджуються сусідніми областями.
Сьогодні вони презентують цей досвід, який ми плануємо впроваджувати в Чернівецькому обласному перинатальному центрі, щоб щодня розвиватися і ставати кращими. Насправді Це надзвичайно важливі процеси і в акушерстві гінекології, і в неонатології, у питаннях виходжування дітей з інтенсивно низькою вагою, і відділення інтенсивної терапії для новонароджених, і відділення анестезіології інтенсивної терапії для жінок. Всі ці відділення були опрацьовані, і зараз ми будемо переформатовувати свою роботу саме за такими новими потужними стандартами.
Спільна мета мережі перинатальних установ – забезпечити пацієнток найвищою якістю медичної допомоги. І це досягається завдяки постійному вдосконаленню навичок працівників, впровадженню новітніх розробок у практику. Це старт важливих і потрібних трансформацій, підкреслює медичний директор центру.
У нас є такий лозунг, значить, ми даруємо життя. А я хочу, щоб ще було, ми даруємо якісне життя. Ми даруємо життя, але за рахунок якісної, висококваліфікованої акушерсько-гінекологічної та неонатологічної допомоги.
Діана Добинда, Іван Мітрік, Теми дня, Т В А. Ще одна вулиця у Чернівцях стане односторонньою. Як повідомили в управлінні патрульної поліції у Чернівецькій області, на вулиці Івана Богуна, а саме на відрізку дороги від вулиці Аркадія Жуковського до Богдана Хмельницького, змінилася організація дорожнього руху. Відповідно до нових змін на зазначеній ділянці запроваджено односторонній рух. На визначеній ділянці дороги встановлені відповідні дорожні знаки. Три пожежі протягом минулої доби ліквідували буковинські вогнеборці. Так, четвертого квітня одна з них виникла у житловому будинку у місті Чернівці. Унаслідок займання опіки отримав власник будинку. Причина пожежі – коротке замкнення електромережі генератора. Окрім цього, ще два займання мали місце в селах Кам'янка та Маршинці. Там горіли суха трава та чагарники. Знаменна подія у музичному житті чекає на чернівчан вже цими вихідними. Вкотре на Буковину у рамках фестивалю «Sounds of Bach» завітає Жан Марі Леруа. Великий друг України, композитор, професор, диригент, головний органіст церкви Нотр-Дам де Назарет у Парижі, який за останні роки підтримує Україну і духовно, і матеріально. У виконанні французького органіста прозвучать твори Йоганна Себастьяна Баха. І на завершення програми уже традиційно можна буде почути власну сюїту великого маестро Жана Марі Леруа «Слава Україні!». Концерти відбудуться шостого та сьомого квітня о сімнадцятій нуль нуль в залі органної та камерної музики Чернівецької обласної філармонії імені Дмитра Гнатюка. До слова, разом з цьогорічними виступами французький органіст дав в Україні понад вісімдесят концертів, з них уже буде двадцять чотири концерти саме у Чернівцях.
Таким побачили цей день наші журналісти. Більше цікавих та актуальних новин ви завжди можете знайти на сайті та у соціальних мережах телеканалу ТВА. Я з вами прощаюсь, бажаю спокійного вечора та гарних вихідних. На все добре!